Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 9 класу. Тема сьогоднішнього уроку – система рівнянь з двома змінними. Сьогодні ми з вами звернемо увагу на розв'язування систем графічним методом. В сьомому класі ви вже ознайомилися з цим методом. Він полягає в тому, щоб знайти координати спільних точок графіків рівнянь, які входять до системи. На уроках геометрії ви також дізналися, що графіком рівняння х-а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті, де r число більше нуля, є коло радіуса r з центром з координатами АБ. Також ви навчилися будувати графік квадратичної функції, і все це розширює можливості застосування графічного методу для розв'язування систем рівнянь. Розглянемо приклад. Треба розв'язати графічну систему рівнянь х квадрат мінус 4х мінус y плюс 3 дорівнює 0, y мінус х плюс 1 дорівнює 0. Перше рівняння системи приведемо в такий вид: y дорівнює х квадрат мінус 4х плюс 3. Це квадратична функція, графіком є парабола, і ось вона на рисунку зображена. Я не буду детально нагадувати правила побудови квадратичної функції. Цю тему ви вже опрацювали і маєте вміти це робити. Хто не пам'ятає або підзабув, будь ласка, поверніться до теми побудова графіка квадратичної функції. Знаходимо координати вершини, напрям віток, точки перетину з вісю x і y і додаткові точки будуємо. Друге рівняння y дорівнює x мінус 1 – це пряма, яка перетинає побудовану параболу в двох точках 1, 0 і 4, 3. Тож ми даємо відповідь, що система має два розв'язки, дві пари чисел 1, 0 і 4, 3. Як відомо, графічний метод не гарантує того, що отриманий результат є точним, тому знайдені точки розв'язку потрібно перевірити. І перевірка підтверджує, перевіряємо, тобто ми підставляємо в обидва рівняння ці числа замість x1, замість y0. 1, мінус 4, мінус 0, плюс 3. 4 мінус 4 дійсно 0. 0, мінус 1, плюс 1 дійсно 0. Тепер 4 підставляємо. 4 в квадраті 16, мінус 16 – 0, мінус 3 плюс 3 – 0. 3 мінус 4 плюс 1 теж 0. Добре, даємо відповідь.
Зауважимо, що ця система є зручною для графічного методу. Координати точок перетину виявилися цілими числами. Зрозуміло, що така ситуація трапляється далеко не завжди. Тому графічний метод є ефективним лише тоді, коли потрібно визначити кількість розв'язків або достатньо знайти їх наближено. Систему, що розглядається, можна розв'язати і не звертаючись до графіків рівнянь. І ви знаєте про метод підстановки, тобто з одного рівняння треба виразити одну невідому і підставити замість неї вираз в друге рівняння. Цей метод є ефективним і для розв'язування більш складних систем, у яких тільки одне рівняння є лінійним, і для деяких систем, у яких взагалі лінійних рівнянь немає. Розв'яжемо систему цю саму методом підстановки. Виразимо змінну y через x з другого рівняння. Виходить y дорівнює x-1. І замість y вперше підставимо x-1. Виходить х квадрат мінус 4х мінус х мінус 1 плюс 3. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки і виходить рівняння х квадрат мінус 5х плюс 4 дорівнює 0. За теоремою Вієта легко знайти два числа 1 і 4, добуток яких дорівнює 4, а сума 5. І знаходимо значення y, підставляючи x1 і x2 в перше сюди рівняння. Тож, знову ж таки, ми отримуємо пари чисел 1, 0 і 4, 3. І ці пари є розв'язками розглядуваної системи рівнянь. Розглянемо ще декілька систем і розв'яжемо їх графічно. І так, перша система. Перше рівняння х плюс y дорівнює 5 – це пряма. Для побудови прямої можна взяти всього дві точки. Нехай х дорівнює 0, тоді y дорівнює 5. Якщо y дорівнює 0, тоді х дорівнює 5. Цього достатньо для побудови. Друге рівняння системи xy дорівнює 6 – це гіпербола.
І тут нам потрібно більше точок. Якщо х дорівнює 1, то 6 поділити на 1 буде 6. Х дорівнює 2, 6 поділити на 2 – 3. Х дорівнює 3, y дорівнює 2, х дорівнює 6, y дорівнює 1. І такі ж самі числа візьмемо з мінусом. Відкладемо ці точки на координатній площині і побудуємо графіки. На графіках ми бачимо дві точки перетину прямої і гіперболи. Це точки з координатами 2, 3 і 3, 2. Тож, відповідь, дана система має два розв'язки з координатами 2, 3 і 3, 2. Дві пари чисел. Давайте зробимо перевірку. 2 плюс 3 дорівнює 5, 2 жди 3 – 6. Вірно. 3 плюс 2 дорівнює 5, 3 помножити на 2 – 6. Все добре, сходиться. Наступна система, друга. Y дорівнює 3 мінус х квадрат. Це у нас парабола, вітками вниз і піднята вгору на 3 одинички. Так? Далі y дорівнює х мінус 1, це у нас пряма. І для побудови прямої теж достатньо взяти дві точки. В результаті маємо графік, і, як бачите, це графік побудований за допомогою програми Desmos. Як бачите, точки мають не цілі координати. Тобто уже в даному випадку не дуже зручний метод графічний. Приблизно 1,6, 0,6, це якщо округлювати будемо, і мінус 2,6, мінус 3,6.
Третя система. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4. Це у нас коло з центром 0, 0 і радіусом 2. Х плюс y дорівнює 2, пряма. Проходить через точки 2, 0 і 0, 2. В даному випадку точки перетину цієї прямої і кола мають цілі координати. Перевіркою бачимо, що це дійсно так, даємо відповідь. Так, і четверта система. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 25, xy дорівнює мінус 12. Це у нас коло з центром 0, 0 і радіусом 5. А це у нас гіпербола. Як будувати гіперболу, я вже показувала сьогодні, тож складаєте табличку, відкладаєте на координатній площині точки. І дана гіпербола і коло мають 4 точки перетину. Перевірка показує, що ці пари чисел є розв'язками рівняння, і можна давати відповідь. Мінус 4, 3, перша пара, мінус 3, 4, 3, мінус 4, 4, мінус 3. І ще одне завдання розглянемо. Установіть графічно кількість розв'язків системи рівнянь. Знову ж таки, я буду йти коротко. Перше. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 3 коло з центром 0, 0 і радіусом корінь квадратний з 3. Y дорівнює х пряма.
Ця пряма і коло має дві точки перетину. Отже, кількість розв'язків першої системи 2. Система має два розв'язки. Друга. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4 – це коло з центром 0, 0 і радіусом 2. Y дорівнює 2 мінус х квадрат, парабола, вітками вниз, піднята на 2 одиниці вгору. Так? Парабола і коло мають три точки перетину, тобто система має три розв'язки. Система має три розв'язки. Третє. Y дорівнює корінь квадратний з х. Так, вітка параболи. Проходить через точки 0, 0, 1, 1, 4, 2, 9, 3 і так далі. Х мінус y дорівнює 2 – це пряма. І знову побудову прямої ви знаєте, як робити. Віточка параболи, точки, які я проговорила, 0, 0, 1, 1, 4, 2, ну і так далі. І пряма. Мають одну точку перетину, тобто система має один розв'язок. Четверте. Y дорівнює х квадрат мінус 3. Я сьогодні не сказала, але ви пам'ятаєте, що я рекомендую вам працювати спочатку самостійно, а потім тільки звірятися з моїми розв'язками для того, щоб напрацювати впевнені навички. Це вам обов'язково знадобиться при закінченні школи і навчанні у вищих навчальних закладах. Так, це у нас парабола вітками вгору посунута вниз на 3 одинички, а це у нас парабола вітками вниз, посунута на 6 вгору. Вони мають дві точки перетину, а значить система має два розв'язки.
П'яте. Xy дорівнює мінус 6, гіпербола. Ми її сьогодні вже будували. 2х мінус y дорівнює 3, пряма. Побудова показує, що гіпербола і пряма не мають спільних точок перетину, тобто розв'язків немає. Система розв'язків немає. Шосте. Х квадрат мінус 4х плюс y дорівнює мінус 1. Перепишемо мінус х квадрат плюс 4х мінус 4х мінус 1. Це парабола. Шукаємо вершину параболи, підставляємо сюди мінус 4, плюс 8, мінус 1, 3, вершина 2, 3, вітки вниз, ну і так далі виконуємо побудову. Друге рівняння xy дорівнює 4 – це гіпербола. Також будуємо табличку і відкладаємо точки на координатній площині. В результаті у нас виходить ось такий графік. Парабола, вершина 2, 3, вітками вниз, так, і гіпербола. Ці графіки мають три точки перетину, тобто система має три розв'язки. Сьогодні ми розглядали графічний метод розв'язування систем і визначення кількості розв'язків. Ви зрозуміли, що графічний метод зручний тільки в тому випадку для розв'язування системи, коли вона має цілі розв'язки. Тож вам треба повторити методи побудови графіків функцій і потренуватися на завданнях, подібних до тих, що ми сьогодні розв'язували разом з вами. Я вам щиро бажаю успіху, до зустрічі!